5 квітня у Вікнянській громаді відбулася важлива сесія сільської ради, на якій одним із найголовніших питань порядку денного стало виділення 2 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Цей крок свідчить про велику підтримку та відданість громади у допомозі нашим захисникам в складні часи. Від самого початку повномасштабного вторгнення Вікнянська громада активно демонструє свою готовність допомагати українським військовим. Це вражає та надихає, показуючи, що є громади, де на першому місці стоїть не інфраструктурні питання, а допомога тим, хто захищає нашу країну від безжального ворога.
І приготуватися до роботи. У нас присутній на нашому зібранні присутній Куд'яров Вадим, представник 3-ї окремої штурмової бригади. <clears throat> Перед початком проведення виконавчого комітету і сесії, якщо ви не проти, надамо слово Вадиму і далі будемо вже спілкуватися. Якщо у когось будуть питання, побажання, будь ласка, прошу.
Дякую. Всім доброго дня. Я представляю 3-ю окрему штурмову бригаду, відповідаю в ній за цивільне військове співробітництво. На мені всі комунікації з державними структурами, з місцевим самоврядуванням. Ось, і сьогодні я маю певну таку приємну місію від нашого командування, але попередньо хочу сказати, що наш підрозділ з початку створення знаходиться на таких гарячих точках. Ми сьогодні є одною з найбільших бригад. В бригаду входить 13 батальйонів окремих структур, які сьогодні боронять нашу територіальну цілісність на найгарячіших точках. Тобто це Бахмут, Авдіївка. Сьогодні це буде ще одна з таких непростих точок. Да, і тому сьогодні ми мусимо взаємодіяти з місцевим самоврядуванням, з державними структурами, в тому числі з військовими обласними адміністраціями, в розрізі питань і рекрутингової системи, підтримки її інформаційної, тому що ви, напевно, бачите, яким чином сьогодні відбувається мобілізація. А ми підрозділ, який сповідує азовські традиції, і ми залучаємо в наш підрозділ в першу чергу людей, які є мотивовані, які хочуть служити, хочуть воювати, які відповідають певним критеріям. І тому для нас це надзвичайно важлива складова, від якої залежить в першу чергу боєздатність підрозділу. Також для нас важливий напрямок взаємодії – це забезпечення озброєння, тому що сьогодні держава дає зброю, але для того, щоб її більш ефективно реалізовувати, виконувати певні бойові операції, ми потребуємо оснащувати цю зброю. Тобто ми потребуємо, відповідно, Дрони різнотипні, ми потребуємо системи РЕБ, ми потребуємо певний резерв запчастин до техніки, до спеціального автотранспорту, який приймає участь в бойових діях. Ну і відповідно ми маємо оснащувати штурмові групи, тобто, тому що піхота — це ті люди, які займають перші позиції, значить, ворога, і відповідно вони мають бути також обладнані відповідними і ПВСами, і тепловізійними прицілами, і додатковим балістичним захистом. І тому сьогодні ми мусимо працювати і взаємодіяти в розрізі цих питань, і в тому числі з місцевим самоврядуванням. І тому я хочу передати вітання нашого командування і подякувати вам за ту підтримку, яку ви надали нам у цих напрямках. Для нас вона надзвичайно важлива, ми її цінуємо. І ми хочемо вас запевнити, що всі ці ресурси, вони йдуть виключно на, скажімо так, на військові потреби. І тому я хочу перейти до такої певної приємної місії і хочу зачитати подяку. Подяка Вікнянській територіальній громаді за вагомий внесок у підвищення боєздатності 3-ї окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність. Командир 3-ї окремої штурмової бригади полковник Андрій Білецький. Звісно.
Да. <clears throat> У нас є сьогодні на порядку денному сесії. Ми не всі з вами кошти використали на мавіки, пам'ятаєте? А у нас залишилась частина коштів. Ми сьогодні з вами на сесії, ну, буквально, ну, скажімо так, вияснили це питання перед сесією. І давайте ми, депутати, яка ваша позиція? Значить, там є невикористаних 2 мільйони. Ті люди, які сьогодні на передовій під Авдіївку, ми вирішуємо їх і з тих вільних залишків віддаємо їм, вони направлять нам листа на субвенцію саме для таких бойових частин. Ви не проти?
Ні.
Голосуємо, хто за. Прошу опустити, хто проти, утримався. <clears throat> Ми хочемо побажати вам, Божу, вам і всій команді, командуванню, кожному бійцю, захиснику України. Хай всі Господь всіх благословить, хай всі вернуться додому живими, до своїх родин і з перемогою, звичайно. Вам щастя, здоров'я, миру і Божого благословення.
Дякую вам, Леонід. Дякую. Разом до перемоги і вам теж плідної роботи сьогодні.